На вулиці Електричній дві аварійні ділянки магістральних трубопроводів Криворізької теплоцентралі. На одній із них відновлювальні роботи на завершальній стадії. До ремонту іншої фахівці теплогенеруючого підприємства приступили сьогодні.
На вулиці Електричній, десять, дана ділянка теплової мережі номер два Т К двісті п'ять А двісті шість проводиться заміна пошкодженої ділянки теплової мережі діаметром вісімсот двадцять міліметрів, а також запірної арматури діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Від даної ділянки підключені чотириста тридцять шість житлових будинків, чотири лікарні, дев'ять садочків та десять шкіл.
Відновлювальні роботи підприємство наразі проводить і на інших пошкоджених ділянках північного експлуатаційного району.
По Покровському району проводиться ще дванадцять аварійно-відновлювальних робіт. З забезпеченням ресурсів на даному етапі проблем немає.
Технічну допомогу в підготовці до нового опалювального сезону підприємству надають міжнародні партнери, зокрема передають труби та запірну арматуру. Проблемне питання кадрове.
Дуже гострі до підприємства, багато людей мобілізовано. Слюсаря з обслуговування теплових мереж, з ремонту теплових мереж, газоелектрозварники.
Фахівців саме цих професій теплогенеруюче підприємство наразі потребує найбільше, тож запрошує на роботу криворіжців, готових стати частиною колективу. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.